Існує чимала кількість способів, які допомагають прискорити проростання насіння і отримати здорову і міцну розсаду в короткі терміни. Популярний і простий метод використання торф'яних таблеток – це абсолютно безпечне і екологічно чисте винахід, значно спрощує вирощування різних культур. Користуватися ним просто, а вигода застосування велика. Опис. Торф'яні таблетки виготовляються з верхового торфу або з торф'яної суміші, що містить поживні речовини, необхідні для рослин на ранніх стадіях розвитку. Зверху можна помітити спеціальне покриття-сітку, що запобігає розпад зволоженого торфу. Ширина виробів варіюється від двадцяти чотирьох до дев'яноста сантиметрів. Висота не перевищує позначки в тридцять сантиметрів. Завдяки торф'яним таблеткам можна пророщувати будь-які городні і квіткові культури. Особливо гарні таблетки з торфу для рослин погано переносять пікіровку і паростків, що мають ніжні і тендітні сходи. Те ж саме стосується дорогих і рідкісних насіння. До позитивних сторін використання торф'яних таблеток можна віднести швидкість проростання насіння, компактність, екологічність, можливість вирощувати розсаду без додаткового добрива, відсутність необхідності пікіровки і роботи з ґрунтом. Основних мінусів у цих виробів всього три. По-перше, сюди відноситься необхідність частого поливу, викликана швидким пересиханням торфу. По-друге, необхідність використання піддонів. По-третє, досить висока ціна, що не дозволяє уникнути серйозних витрат при посадці великої кількості рослин. Як правильно користуватися торф'яними таблетками для розсади? Початкова стадія включає в себе підготовку таблеток. Для цього необхідно покласти брикети в високий піддон і залити їх теплою водою. Важливо відразу визначити, де знаходиться верх вироби, і розташувати його в піддоні правильно. Верхня частина характеризується наявністю невеликого поглиблення, призначеного для насіння. Під час набухання торфу відбувається збільшення циліндра в розмірах. Щоб вся процедура пройшла успішно, слід додавати воду поступово. Максимально таблетка збільшується в п'ять разів. При цьому збільшення відбувається тільки в висоту, в той час як діаметр залишається близьким до початкового. Зазвичай на весь процес йде близько півгодини, не вбралася за цей час вологу з піддону зливають. Замість піддонів можна використовувати спеціальні касети для вирощування розсади. Наявність стінок осередків з усіх боків дозволяє скоротити кількість поливів. Як садити і вирощувати насіння? Великі насіння поміщаються в набряклі брикети вручну. Дрібні можна розміщувати за допомогою пінцета або невеликої дерев'яної палички. Спочатку насіння пророщують в теплому місці у вологій ганчірочці, але можна обійтися і без цього. Насіннячко поміщають в поглиблення і злегка придавлюють пальцями або все тією ж паличкою, якщо мова йде про дрібних насіння. Глибина посадки становить один один П'ять насіння селери і петунії повинні залишитися на поверхні. Це значно збільшить їх схожість. Ємність з посадженими насінням накривають спеціальною плівкою або прозорою пластиковою кришкою, що дозволяє створити сприятливий для проростання насіння мікроклімат. Розміщують сіянці в теплому і світлому місці. У міру утворення конденсату слід піднімати плівку або кришку. Час провітрювання зазвичай не перевищує десяти хвилин. З появою перших сходів плівку прибирають. Далі до стадії пікіровки рослин процес вирощування розсади не відрізняється від звичайного. Відео про те, як використовувати матеріал, щоб вирощування було вдалим, етап пікіровки рослин. У випадку з використанням торф'яних таблеток пересадка рослин просто не потрібна, що дуже важливо при роботі з ніжною і тендітною розсадою. Досить перемістити кожну таблетку з сіянцем в окрему ємність потрібного розміру і заповнити порожнечі в ній ґрунтом. Землю при цьому слід акуратно ущільнити. Таким чином, відсутність повноцінної пікіровки дозволяє уникнути уповільнення зростання розсади. Купівля та вибір торф'яних таблеток. Замовити торф'яні таблетки можна через численні садівничі сайти або ж придбати їх в найближчому магазині, присвяченому квітам і рослинам. Завдяки популярності цього виробу пошук не займе багато часу. При цьому можливість помацати і розглянути продукцію поблизу грає важливу роль. Слід звернути увагу на структуру торфу, вона не повинна бути надмірно грубою. Кислотність у торфу теж може бути різною. Важливо пам'ятати, що для більшості рослин сприятлива кислотність, наближена до нейтральної. Розмір таблеток повністю залежить від розміру насіння. Наприклад, томати, перці і баклажани потребують таблетках з діаметром дев'яносто. Нюанси правильного підбору на відео. Таким чином, торф'яні таблетки – це просте і зручне в застосуванні засіб, що дозволяє виростити розсаду навіть найвибагливіших рослин, скористатися брикетами з торфу самостійно, дотримуючись прості інструкції, зможе навіть початківець-городник.